Так, привіт, громадо. Ми з України. Так, обратно, як кажуть, праця коло автомобіля цього. Обратний заскок у нього чи обратна поломка. Така вона сказати. Ну, хай він робить. Зараз вам тут покажу близенько, що ми ремонтуємо. Раз. І тут, бачите, колодки лежать. Це ми вчора розібрали, сьогодні зранку я вам показую. Получається, що дощик прийшов ночою. Бачите, калюжі, воно в дворі. Ну, прийдеться далі працювати. Так, їдемо по запчастини. А що вийшло в чому? Що чуть не попали в аварію. Ну як аварія? На трасі люди почали моргати. Ну як моргати? Ми не поняли, що аварійку один включив, другий. Коротше, запах почало горіти, диск нагрівається, і видно запах, люди почули тормозів і нам сигнальнули. А виходить, що? Що цей автомобіль, я так зрозумів, що він стояв дуже довго. Ну, років 3-4 не працював перед нашою покупкою. Його то переробили на кузов. І по всьому видно. Що коли автомобіль не працює чи якась техніка, воно починають назбируватися такі проблеми різні. Так, хай він працює, підемо зараз в гараж.